Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ті, хто слідкує, помітили, давненько мене не було. Різні обставини. Після копу тиждень, в принципі, був дуже загружений роботою. На вихідні в суботу відпустили мого сина в звільнення, він курсант, пам'ятаєте. До того ж, я ще й захворів, навіть з ним толком не спілкувався, тому що кашель такий був. Навіть зараз, мабуть, по голосу відчувається. Але ну ніби вже більш-менш то вирішив зняти відео про одну річ, яку я придбав на прохання мого камрада, друга, колеги Сергія Георгійовича. Зараз ми відкриємо цю коробочку і, звичайно, подивимося на той пристрій, який я замовив. Друзі, чекунув своїм скальпелем. І дивіться, ось перед нами коробочка. Відповідно, я думаю, ви навіть із заставочки зрозуміли, що тут зарядний пристрій знову від виробника, який зветься Liitokala, китайці, AliExpress. До речі, приїхав дуже швидко. Це він у мене лежить довгенько вже, тому що, повторюсь, хворів, не було можливості передати. А доїхав від дня замовлення до дня, коли він потрапив мені до рук, минуло одинадцять днів. Я, я вважаю, що це досить таки швидко. Ну що, давайте будемо відкривати та дивитись, що там. Коробочка така якісна, я вам скажу. Нічого ніде не пошкоджено. Ну, легенько тут. Легенько притиснуто чимось було. А так, в цілому. А, і зверху ось трішки є. Так, трішки в сторонку, щоб не заважало. Зустрічає нас мануальчик.
Як бачите, модель D чотири X L. Ух, нічого собі. Друзі, дивіться, навіть є ворожа російська мова. А ну зараз секунду гляну, чи є українська. Але дуже сумніваюсь, звичайно. Друзі, на жаль, немає. Тільки російська. Китайська, англійська і російська. Ну, Бог з ним. Далі кабель живлення. Довжина, зараз я вам скажу. Ой, не видно, не влізе все. Не досить зручно мені, але я думаю, метр. Довжина метр. Ну і відповідно сам пристрій, який знаходиться ось в такому мішечку з пупирки. Більше в коробочці нема нічого. Друзі, ну ось отак виглядає даний зарядний пристрій. Зараз я принесу переносочку, під'єднаю його і покажу, що і як. Ну, я думаю, схема буде приблизно та ж, що і в моєму. До речі, взяв вам показати. Тим, хто не бачив, у мене певною мірою дещо простіший. Не по функціоналу, а просто, як бачите, у Георгійовича є ще місця під зарядку акумуляторів типу Крона. Два місця зліва справа. У мене тільки на чотири акумулятори. Від три А і до того вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А так режими, я думаю, будуть ті ж самі. Дивіться, також хочу вам показати невеличку прикрість, яка сталася з моїм пристроєм. Мій дружбан колега попросив йому реанімувати акумулятори від ноутбука. Ну, тобто він вийняв саму батарею і звідти дістав акумулятори для своїх якихось потреб. Я поставив, і два з них потекли. Бачите, поїло мені навіть корпус. І трішки там, не знаю, чи видно, навіть покислялись контакти. Ну, але працює, слава Богу. Я вчасно помітив все це і припинив.
Друзі, отже, дивіться, під'єднав я пристрій. Як бачите, індикатори вон зелененькі світяться, тобто показує, що він вімкнений. Але якщо тридцять секунд він стоїть і немає ніякої дії, я маю на увазі не вставлені акумулятори, то відповідно він переходить в режим, ну, щось типу режиму сна. Бачимо на дисплеї, не знаю, мабуть, не видно. Там нібито відсвічується трішки. Написано надпис, надпис нуль, якщо я правильно читаю. Але він не світиться. Тобто ми щось ніби бачимо, але не світиться. Дивіться, зараз постараюсь максимально швидко це зробити. Під'єднаю, від'єднаю, тому що незручно. Ой, не знаю, як це буде виглядати. От я його вимкнув. І коли вимкнув, бачите, дисплейчик засвітився. На три секунди показав всі там написи, які на ньому є, і потім показує оцю напис нуль. Тобто відсутність акумуляторів. Зараз я поставлю акумулятори і покажу, що і як. Ну що, друзі, дивіться. Увімкнув я пристрій. Нам показує тип батареї. Показує, що пішла зарядочка. Показує струм один двадцять два вольта. І, відповідно, он уже пішла зарядка нуль нуль два міліампера за годину, я так розумію. Щоб подивитися, тобто, дивіться, кнопочка один два, ми можемо дивитися стан першої батареї, стан другої. Якщо натискаємо три чотири, бачимо третю, та де ти? І, відповідно, четверту. Заряд іде, але по-різному вони, бачите, по-різному розряджені. Перша п'ятдесят шість відсотків, друга тридцять чотири відсотки, третя взагалі нуль і четверта також нуль. Тобто розряджені.
Це, до речі, акумулятори від Пікселя на два і два міліампер години. Досить непогані. Я купував колись чотири штуки. Там ціна смішна була, щось порядка двісті сорок гривень за вісім акумуляторів. чотири я використовував в своїй сімсот п'ятій терці, а оці чотири стоять у мене вспишки до спалах, вибачте, до фотоапарату. Як бачите, коли без дії більше тридцяти секунд, дисплейчик гасне. Дивіться, є ще дві кнопочки Mode і Current. Mode – це ми обираємо силу струму. Ой, пробачте, ні. Це ми обираємо варіант розрядка-зарядка. Тобто, якщо перший варіант просто ми заряджаємо, другий варіант ми заряджаємо, розряджаємо, якщо я не помиляюсь, і третій, там якийсь іде тест, і знову повна розрядка-зарядка. А оця Current ми обираємо силу струму. триста, п'ятсот і сімсот, здається. Все так само, як і в мене. Єдине, тут зробили в мене на кожну, на кожну з батарей отака клавіша, як отут один, два, три, чотири. І в мене, до речі, є ще й вихід, ми можемо з неї заряджати якісь пристрої. Тобто є там вихід на ю ес бі і заряджаємо. Тут немає, але тут є два слоти під е, акумулятори типу крона. Ми можемо поставити два звичайних, два великих, ну тобто без різниці. Прилад сам автоматично визначає тип батарей. Там, до речі, в інструкції написано, які батареї можна ставити, які не можна. Ну, я думаю, якихось проблем не повинно бути взагалі. Зараз глянемо, от у мене є такий акумулятор, також старий, вісімнадцять шістсот п'ятдесят на три тисячі міліампер, але там їх немає. Звичайно, це китайський, дешевий. Був він ось у такому ліхтарику, колись я придбав його. В китайців ще дешевше коштував, та я й тут купив його за, не пам'ятаю, гривень двісті, але це було давно, мабуть, років двадцять. Вже голова зовсім не працює, а років з десять, мабуть, назад. І досить непоганий ліхтарик, єдине, що треба нормальний акумулятор, тому що той геть, ну, геть слабенький. Зараз глянемо на нього. Друзі, ну дивіться, от я встановив, е- залишив один звичайний два А акумулятор і поставив в перший слот, поставив оцей вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Як бачите, Показує тип акумулятора три і сім вольта. Показує, що він заряджений на дев'яносто чотири відсотки. Ну, можливо, так і є, тому що я нещодавно його заряджав для того, щоб користуватись ліхтариком. Бачите, і тут показує тип акумулятора і його. Ну, ось так. Вибачайте, як завжди, така недорозпаковочка. Якщо вас зацікавив цей прилад, цей зарядний пристрій, я, звичайно ж, посилання залишу. Замовляйте. Китайці, як завжди, молодці. Всім велике дякую за увагу, дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Друзі, бережіть себе, тримаймось, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!